Виконуємо номер 21 із завдань для повторення курсу математики 5-6 класу підручника «Алгебра 7» або «Математика 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Запишіть у порядку спадання числа 7,7, 7,6, 7,8, 6,8, 7,73 і 7,65. Та прочитайте назву міста-героя України. Дізнайтеся з інтернету, за що місту було присвоєно це звання. Приступаємо до виконання. У нас у порядку спадання, отже, від найбільшого до найменшого. У нас є числа, в яких ціла частинка 7. Порівнюємо спочатку їх десятих 7, десятих 6, десятих 8, десятих 7, десятих 6. Найбільше 8, тому перше число найбільше – це 7,8 і, відповідно, літера І. Далі наступне число у нас 7, 7 десятих, це 7, тут 3 сотих, тут 0 сотих, отже, 7,73 і літера, і 7,7 і літера. Далі 6 десятих, 7,6 і 7,65. Тут сотих 5, тут сотих 0, тому більше 7,65. І далі 7,6. Ну, а тепер порівнюємо у нас одне тільки число, де 6 цілих. Це останнє найменше 6,8. І отримали назву міста Ірпінь. 24 березня 2022 року указом Президента України з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, місту присвоєно почесну відзнаку «Місто-Герой України». Номер 21 із завдань для повторення курсу математики 5-6 класу підручника «Алгебра 7» або «Математика 7» виконано.